Вітаю всіх! І так, починаю цикл відео, про яке я казала. На тему, в якому стані будуть наші області з окупації на момент початку перемовин. В якому стані вони будуть? Ось. Давайте. Перша область — це буде Луганська область. Мене цікавить на момент початку перемовин. Луганська область буде окупована на 100%. Починаємо з цього. На момент початку перемовин Луганська область буде окупована на 100%. Так. Дивіться, це відповідь так. Сила серйозна там. Відповідь так. Ну вона зараз скільки? 98? Десятка мечів. Дуже важка ситуація, там просто розчарування повне. Це відповідь так. Тепер. Мабуть, тепер спитати треба, чи повернеться вона в склад України. Я беру другу колоду. Луганська область буде повертати в склад України. Луганська область буде повертати в склад України. Так або ні? Сімка кубків — ні. Ця колода каже ні. Тобто на рівні перемовин ні. І ще місяць. Ви розумієте, що там є таємні домовленості про неї вже? Добре, ця колода. Військовим шляхом буде. Луганська область буде повертатись в склад України. Четвірка мечів також ні. Також ні. Ви знаєте, як ну, домовлено, вирішено. Результат вже є на цю тему. На жаль, результат вже на тему неї є. Ось, і розумієте, це домовленість така серйозна і її не виносять на широкий загал. Але тепер мене цікавить інше. В цьому питанні, там, де вона з Харківською межує. Тепер, до кінця року війська РФ відійдуть з Харківської області на межі Луганської, щоб там закріпитись. Війська РФ відійдуть з Харківської області на межі Луганської, щоб там вже закріпитись в межах області, адміністративних кордонів. Четвірка пентаклів — це так. Чогось чекають. Так, буде. Трійка пентаклів — це домовленості, це союз, певний момент настане. Давайте подивимося. Четвірка жезлів. Ось, результат повинен ще якийсь прийти. Імператор.
Дев'ятка мечів, тобто, знаєте, коли вони отримують якийсь проміжковий результат і все. Далі буде розчарування і далі не буде дій, таких, яких би хотілося. Але там домовлено. Помірність. Це буде не швидко. Не прям не завтра, не через місяць. Це не буде не дуже швидко. Ну, що сказати, це неприємно. Але я не єдина, хто про це каже, про Луганську область. Ось. Ну, важко буде, але будуть домовлятись, рухатись наші, в плані того, щоб це було швидше. Але дійсно я бачу, що вийдуть з Харківської області на межі Луганської. Тепер я хочу зрозуміти, чи вся Луганська область буде окупована, чи дійсно вся. Беру цю колоду. Луганська область залишиться під РФ повністю в межах адмінкордонів. Давайте подивимось. Так, в межах адмінкордонів. Верховна жриця. Розумієте, це по Верховній жриці. Це дуже серйозні домовленості, які навіть знову місяць випав. Світ. Ви розумієте, що там є партнери, диявол? Що вам ще потрібно? Ви розумієте, що це вже вийшло на світовий рівень? Це... Ой, Боже. Вирішено. Що б там не казали. Це кошмар, скажу чесно, це вже вирішено і буде це скоро в якомусь вигляді подано людям. Назву це так. Тому Луганська область, маємо те, що маємо. Будемо дивитися, що як буде на практиці.